Так, дорогі мої, записую відео завжди після якоїсь такої події глибокого усвідомлення. І завжди перевіряю, чи мені працює мікрофон. Можливо, тут ближче, я його зачеплю, ну, щоб воно краще було чути. Яка тут ситуація? А ситуація така, що ми дійсно можемо притягувати думки і матеріалізувати все в своєму житті. Я запишу відео ще на закритий канал для тих людей, які в темі, про духовний розвиток, про матеріальний розвиток, місію душі. Все буде на закритому каналі. Але м, я хочу розказати про... Ем, про що я хочу розказати? Про те, що ці знання, які прийшли до мене про місію душі, от по нумерології, астрології, от саме нумерології, так, тому що я поєдную всі езотеричні дисципліни. Я прочитала про себе, про свого брата, маму, тата, всіх моїх рідних, все збіглося. Я людина, яка не може вам тільки надихати вас і говорити про харчування, чи мотивувати і говорити тільки про цей аспект, тому що так не можна підходити. Треба підходити зі всіх сторін. Тому що ем, я така людина, яка любить дивитися з різних боків. І коли я буду говорити про харчування, про шкоду м'яса, молочки і взагалі про сенс цього життя, про цей наш світ, що тут все перевернуто догори дригом, по суті, все наше життя. І ті люди, які говорять правду, здаються тим людям, які звикли жити в шаблонах і в матриці якимись такими несправжніми, так, ну, божевільними, насправді не божевільні, а говорять правду. Тому що нас з дитинства фактично зомбували і говорили нам не ті речі. Але ми все ж таки люди, які живемо в цій системі, ми повинні якось тут існувати, в кожного є, нас є задачі свої. Звісно, в нас акцент змінився трошечки під час війни, люди почали більше дивитися в духовне, але тут теж важливо дотримуватись такого балансу, щоб не було такого перекосу між духовним і матеріальним, тому що в мене якраз цей досвід є. Спочатку, Ева, спочатку дуже сильно перекос в... Ти мені обіцяла, що будеш тихо. Спочатку дуже сильно перекос був духовним, потім матеріальним. Все має бути в балансі. А хтось каже, що психосоматика грає роль. Що я можу сказати? Ми підходимо комплексно, я не перестаю про це говорити. І тому я кажу, якщо ми розглядаємо з вами астрологію, і на аккаунті з астрології, в моїй школі астрології, езотерики, я говорю про харчування, про здоров'я, про, про покликання, просування, місію душі, я не можу говорити окремо на цю тему, має бути симбіоз. І тому що одне витікає з іншого. Якщо ми говоримо про здоров'я, є не нутриціологія, не дієтологія, а просто правда про наше тіло. І якщо ми вже це пов'язуємо з астрологією, то людина, вона приходить з таким набором своїх життєвих задач, і Якщо вона ще не свідома і не знає цієї правди про світ, то е, в неї страждають, ну чому, ви ж не думаєте, ну всі однаково ніби харчуються, але в одного там проблеми з горлом, в другого з печінкою. Звідки це все береться? Так, так само, як людина народилася саме в цій родині, з таким-то, таким-то, від карми, від минулих життів, від її долі. Тобто це все доля. От в одного доля, щоб коли він їсть погану їжу, захворіла оця частина тіла, а в іншого ось ця частина тіла захворіла. Розумієте? Я дуже важливі буду говорити речі на закритому каналі. Для тих, хто на закритих цих каналах по саморозвитку, ця інформація сто відсотків змінить ваше життя. Але я про це не можу говорити, так скажемо, ну, на відкритому каналі, тому що це теж дуже важливо. І ось ця місія душі, яку я вам даю, це просто, я не знаю, всесвіт дав, що я так на це попала. Я мала на це потрапити і передати вам ці знання, тому що там, от бачите, все дуже сильно пов'язане. Наша психологія, наша філософія, наше життя, наше здоров'я, наш вибір батьків, наші впливи. І це все робота з мисленням. Ми можемо перебувати на відстані, але впливати на людей, просто переписуючись з цією людиною, тому що так впливає на нас і енергія, так само на нас впливає аккаунт, де ми можемо навіть себе не показувати, але вже наша енергія на людей впливає. І ем, про що я з вами говорила? А, говорила я про, про те, що ми підходимо комплексно до всього. Ще розкажу трошечки про мою поїздку недавно в Україну на кілька днів. І я вам скажу, кожна поїздка дійсно змінює мене. Я гуляла по садочку, оця природа, згадувала дитинство, згадувала все, все моє життя минуле. І дійсно, от, качай руки. І дійсно, ем, ну от, ностальгія, от, саме, розумієте, це не батьківщина нас тягне. Я можу сказати, що це не батьківщина нас тягне. А, на, не те місце, де ми народилися по паспорту, а те місце, де ми виросли, тобто де пройшли наше життя, наші спогади. І от ми приходимо, ми довго не були на цьому місці, приходимо, в нас така ностальгія, і ти собі згадуєш. А потім, коли ти вже вбуваєшся, вже такого нема. Але все-таки, чому саме в такому, ну от ми можемо жити і протягом дорослого життя, наприклад, десять, два, ну, тридцять п'ять років пожити, там десять років в Канаді, і нас туди не буде тягнути, буде просто ностальгія, що я там жив. А справа в тому, що ось ці такі патерни ось цього дитинства, вони закладаються саме в дитячому віці. І саме в дитячому віці це все відбувається з нами. Отак, отак це все і є. Що отакі, ну от для кожного батьківщина, вона своя, саме тому, що ну, в такому віці маленькому вона була там, так? От саме в дитячому цьому віці закладаються ці всі ностальгії і так далі. Можливо, так, воно десь так і є.
Словом, я вже забула, я, здається, мала вам сказати важливу якусь таку річ, коли я говорила про, про здоров'я, що одне витікає з іншого. Ага, про здоров'я, про покликання, про астрологію, так, тому що астрологія, от вона показує, які органи саме в людини, оця карма, так, оця доля. Тому ми не можемо, коли людина приходить до мене з запитом змінити харчування, я не можу оминути тему правди про світ, а хто ми такі, а що таке натальна карта, подивитися на натальну карту, чи дати їй цей курс, де оцей потужний, як люди кажуть, курс по енергіях дати народження. А я не, якщо я людині дам лише харчування і не дам астрології, для мене це не повна картина. А, тому що, ну, коли ти виходиш на таку правду про харчування, про світ, дивишся на це все глибоко, ти розумієш, що все набагато ширше, і ти просто зациклюєш і себе, і людину на цьому харчуванні. А є життя, є поняття якогось щастя, так, і про це щастя роздумують люди, які все їдять і мають забруднене тіло, і які харчуються здорово, а ті, що харчуються здорово, не пропрацювали свої блокади, і в них там проблеми, ну, вони не надто добрі, так, ну, то все залежить від внутрішнього наповнення людини. Оцей дизайн людини, який показує нашу матрицю, показує нашу матрицю, нашу будову тіла, наші Д Н К, оці зашифровані шістдесят чотири, наші ворота. І коли ми їх накладемо на карту Землі, то ми побачимо певну точку. Це вся правда про наше життя, вона поступово відкривається. І повірте, от я сьогодні сиджу, і я думаю, буду там записувати рілси, але я розумію, що це не той формат. Мені потрібно дуже швидко за три секунди розказати основну річ, а я не можу так. Мені легше говорити, коли я от сідаю на YouTube і починаю глаголити. Так? І от я сиджу сьогодні і ще думаю, от не можу я давати тільки астрологію чи тільки здоров'я, я говорю про все, але астрологію цікавляться такі духовні люди, глибокі люди, ну, такі, які не, трохи не з того світу. І от сьогодні я кажу, я сиджу і думаю, а, ну я попробувала це, попробувала це, ніби мені пішло. Я все ж таки добилася того, що я хотіла, не виходило, не виходило, але це був такий останній крик душі, і я вийшла на те, що треба. Значить, вийшло, так? І ти себе там не те, що програмуєш, ти просто цього хочеш, воно в тебе рано чи пізно виходить. Але я от сиджу і думаю, ну Оля, а що тебе, ну от, що тобі зараз хочеться, що, що ти хотіла би, але ем, ти чогось не отримаєш. І я розумію, мені хочеться говорити, а, виливати, розповідати. А, от, чому? Тому що така моя місія душі. Я готую, підготую, буде час, можливо, вже готовий на даний момент, коли ви дивитеся це відео, такий файлик буде з вашою місією душі. Я щиро хочу вам це передати, це дуже важливі знання про вашу місію душі. Можливо, це навіть зроблю безкоштовно, щоб кожен з вас послухав це і переконався, що дійсно у вас так є, тому що це в мене співпало і дуже сильно резонує, тут прям, знаєте, відгукується.
А, ось. А на закритому каналі я поговорю з вами про те, що дійсно астрологія, от те я зрозуміла, вона дійсно до астрології, до, до астрології як науки, до таких е, глибоких знань, я, до речі, її навчаю, пояснюю дуже просто, і в мене курси і по натальній карті, і по дизайну людини навіть, так, тобто я знаю все, так скажемо, ем, доходять люди такі, ну, які і здоров'ям цікавляться, так, які знають правду про світ, про харчування, про здоров'я, про його вплив на наш організм, величезний вплив. І які от такі, не те що мовники, філологи там, чи журналісти, ем, інтелектуали, так, які, ну, от, до цього важко, ну, має бути місія душі, має бути якесь таке завдання. І подивіться, хвороби не виникають психосоматично. А хвороби виникають через, не через психосоматику, а через те, що на, на, в нас, на нашому тілі запрограмовані ем, страждати певні органи, вибрані долею, так? І коли ми споживаємо погану їжу і заїдаємо стрес, саме ці органи беруть на себе найбільший вплив цієї поганої їжі, так? В іншої людини страждає цей орган, іншої цей, залежно від її побудови тіла, тому що кожен з нас унікальний, тому ми не можемо, як то кажуть, під копірку, оці всі, це теж стосується просування, однакові стратегії маркетингу, той робить так, ви бачите, що всі однакові, немає якоїсь душі, всі роблять однаково. Я теж, бувало, потрапляла в цю пастку, але я хочу сказати вам, що це невірно, тому що має бути спочатку знайдене покликання, розуміння ваших навиків, що ви можете монетизувати, заробляти, плюс робити те, що вам хочеться, а від істинного покликання, яке ми знаходимо, ви нікуди не втечете. І плюс від, на цьому всьому будується ваше просування, але якщо покликання знайдене вірно і ви робите це від серця, вам не потрібно навіть маркетингової стратегії, ви просто чуєте себе, от відчуваєте себе, своє тіло, свою душу і просто робите так, як ви хочете. Тобто я за цей підхід. Щоб ви не надіяли, що хтось за вас, тому що він – це не ви. І так важливо розбиратися хоча б мінімально в просуванні, в дизайні, в влаштуванні реклами, щоб постійно не залежати від когось. Так, є спеціалісти, які роблять дійсно там креативи чи там запуски, можна дати їм якісь технічні завдання, які вам просто реально не хочеться робити, ви їм заплатите гроші, вони зробили, і ви не мучитесь, тому що це ваше здоров'я, ви можете зробити щось інше, те, що вам хочеться, і те, що вам йде легко. І повірте, ще одне, не недооцінюйте, пере, не недооцінюйте перепрограмування свого розуму, свого коду. А, те, що стосується харчування, я йшла двома шляхами, а, і те, як ці шляхи переплітаються, буде наступне відео на закритому каналі. Я скажу вам чесно, ви не те, що багато втрачаєте, що ви не маєте доступу до цього курсу по харчуванню і по тілу, і свідомість, по тих всіх закритих каналів, тому що це і дитячі травми, і стосунки аудіо. Тобто от в мене є запит аудіо, якась ця тема для мене, напевно, не вирішена ще, і я її проговорила, записала, відпустила, мені стало легше, і потім це допомагає іншим людям, які так само застрягають в якихось таких ем, ситуаціях.
І оці закриті канали – це мої відео, це мої аудіо, це мої думки, які допомагають мені трансформовуватись і трансформовувати своє мислення. Тому що все залежить від, від нашого мислення. Це дуже важливо. І дуже важливо так само слухати себе, експериментувати і дивитися, що як працює. Це найголовніше в нашому житті. Ось, ну, а просування, воно, я ж я сказала, що воно все дійсно залежить дуже сильно одне від одного, і від цього ми ніяк не втечемо. Ну і плюс від нашої енергії, від нашого розуміння себе. А, і треба чітко розуміти, що я хочу робити для себе. І якщо йде ось цей імпульс, так, імпульс йде, я це хочу зробити, значить спробували, і не боятися, так, і йти за цим голосом покликання, йти за тим, що буде вас наповнювати. Це найважливіше. А ми з вами почуємось з тими людьми, які на закритому каналі. Зараз буде ще одне відео. Дякую.